Продаєте на розетці або плануєте підключити цей канал продажів до вашої системи Odoo. Дізнайтеся, як інтегруватись з маркетплейсом за мінімальний час і керувати товарами та отримувати замовлення в Odoo. Рішення інтеграції з розеткою складається з двох частин. Перша, базова, генерує X M L прайс-листи з даними про товари для передачі їх з Odoo до маркетплейсу. Повна версія розширює можливості і забезпечує обмін даними по замовленнях та оновлення товарів через A P I. Налаштування користувачів. Спочатку необхідно надати права користувачам, що будуть працювати з розеткою та проводити операції. Для призначення ролі перейдіть до списку користувачів, оберіть потрібного та на вкладці «Права доступу» у секції «Інше» виберіть роль зі списку Merchant Center. Є два типи ролей. Користувач – цим користувачам доступно лише перегляд інформації. Адміністратор має повні права і доступ до всіх об'єктів. Додавання магазину. Наступним кроком додайте ваш магазин за допомогою майстра. Для цього перейдіть до меню Merchant Center, Налаштування, Додати магазин. Виконайте наступні дії. Оберіть тип маркетплейсу, на котрому знаходиться ваш магазин, в даному випадку це Розетка. Вкажіть назву магазину. Замініть логотип магазина у разі потреби. Введіть логін та пароль до особистого кабінету Розетка. Оберіть фід даних з товарами для цього магазину. В фіді обов'язково повинен бути зазначений прайс-лист з цінами для розетки. Натисніть кнопку «Додати». Обмін даними про товари між Odoo та розеткою базується на X M L-стрічках даних фідах. Рішення постачається з шаблоном фіду, що має необхідну структуру і відповідає вимогам розетки. Потрібно налаштувати X M L-фід під власні потреби і підключити його до маркетплейсу. Детальніше про це дивіться у нашому відео про X M L прайс-листи розетки. Посилання в описі. Далі виконайте початкову синхронізацію, натиснувши «Синхронізувати». Цей процес включає створення взаємозв'язків між даними в Odoo і на боці розетки та імпорт об'єктів, а саме категорії товарів розетки, статуси замовлень, стани оплати, товари та замовлення.
Налаштування магазину. Додавши новий магазин, налаштуємо його параметри. Оберіть, які саме замовлення потрібно імпортувати з розетки в полі «Тип замовлення». Щоб змінити статус замовлення на боці розетки одразу після імпорту, оберіть потрібне значення у полі «Встановити статус замовлення». Наприклад, якщо обрати цей статус, то статус для новостворених замовлень в Odoo автоматично буде змінено на «Комплектується, дані підтверджені». Активуйте параметр «Підтверджувати замовлення», щоб замовлення після імпорту автоматично підтверджувались в Odoo. Далі встановіть значення за замовчуванням для замовлень з розетки. Оберіть відповідального менеджера в полі «Продавець». Вкажіть команду продажу, джерело та теги замовлення для зручної фільтрації та маркування замовлень. Інтеграція з розеткою надає як контактні дані покупця, так і дані для доставлення товарів. Щоб зафіксувати обидва типи даних клієнта, активуйте параметр «Створювати адресу доставки». Після активації буде створюватись і запис покупця, і додатково пов'язаний запис з даними для доставки. Рекомендується активувати цей параметр. Щоб відрізняти клієнтів, створених цією інтеграцією, додайте теги клієнта в секції «Значення для покупців». Наступний розділ дозволяє вказати метод доставки, що буде додано окремим рядком у замовлення. Для активації оберіть один з методів та активуйте опцію «Додавати доставку». Для інтеграції з новою поштою та автоматичного створення товарно-транспортної накладної для замовлень з розетки використовуйте рішення від нашої компанії для цієї служби доставки. Щоб автоматично фіксувати оплати, зроблені на боці Розетка U A, вкажіть журнал для оплат. Цей журнал буде використовуватися для проведення платежів з розетки по оплачених замовленнях. Режими інтеграції. Інтеграція з маркетплейсом Розетка U A, яка розроблена компанією Garazd Creation, надає можливість протестувати роботу без внесення змін на боці розетки. Для цього магазин має два стани – тестове середовище та робоче середовище. Тестове середовище відрізняється від робочого тим, що відбувається тільки отримання даних з вашого магазину розетки. Тобто дані обробляються в односторонньому порядку, що зручно для тестування та перевірки інтеграції. Після проведення всіх необхідних налаштувань перемкніть середовище у робоче для ініціалізації відправки оновлень і у зворотній бік з Odoo до розетки.
Також потрібно на боці розетки перемкнути режим оновлення товарів. Для цього перейдіть у меню «Управління товарами», «Управління прайс-листами» та оберіть тип синхронізації «Особистий кабінет» A P I. Товари. Якщо ви запускаєте новий магазин на маркетплейсі «Розетка», передача даних про товари налаштовується швидко за допомогою фіду даних. У випадку, якщо ви вже продаєте на розетці, необхідно відновити зв'язки між товарами в Odoo та на боці розетки. Для цього необхідно імпортувати ідентифікатори товарів з розетки та підв'язати їх до товарів в Odoo. Замовлення. Замовлення, імпортовані з розетки, містять всю необхідну інформацію маркетплейсу. Розглянемо одне з них, що було створено під час синхронізації. На формі замовлення містяться наступні дані та доступні такі дії. Магазин, з котрого отримано замовлення, вказано у полі «Мерчант». Номер замовлення з маркетплейса вказаний поруч. Актуальні статуси замовлення відображають статус замовлення та статус оплати на боці розетки. Кнопки для виконання дій зі статусами, оновлення та зміна розташовані у тому ж рядку. Статуси замовлень та іншу інформацію з розетки можна переглядати також в списку замовлень. Активуйте відповідні рядки для цього. Всі інші додаткові поля доступні для перегляду на вкладці «Інша інформація» в секції «Мерчант». Для зміни статусу замовлення на боці розетки використовуйте майстер. Оберіть потрібний статус та натисніть «Змінити». Автоматичні зміни статусу. Окрім можливості змінювати статус вручну, рішення реалізує наступні сценарії автоматичної зміни статусу замовлення. Зверніть увагу, що статус замовлень на боці розетки змінюється лише коли магазин знаходиться в робочому середовищі на боці Odoo. При затвердженні замовлення в Odoo статус на боці розетки автоматично змінюється на «Обробляється менеджером». У разі скасування замовлення автоматично виводиться вікно майстра, де потрібно вказати причину скасування. Далі, після підтвердження, відповідний статус скасування оновлюється і на боці розетки. Ще одна зміна статусу відбувається після підтвердження складського документа. Статус замовлення змінюється на «Передано до служби доставки».
Розширені налаштування меппінг. Меппінг – це встановлення зв'язку між об'єктами двох інформаційних систем. Ціль меппінгу – однозначно ідентифікувати певний об'єкт по його унікальному ідентифікатору, числовому або строковому коду. Меппінг товарів для розетки відбувається автоматично, якщо ідентифікатори товарів встановлено коректно. В певних випадках необхідно встановлювати меппінг вручну. Для цього відкрийте варіант товару та на вкладці «Продажі» знайдіть секцію Merchant Center. Натисніть кнопку «Встановити», оберіть Merchant та введіть зовнішній ідентифікатор. Далі натисніть кнопку «Встановити». Для перегляду наявних записів меппінгу натисніть на «Показати». Також є можливість переглянути повний список встановлених взаємозв'язків. Для цього перейдіть в меню Merchant Center, Налаштування, Меппінг, Записи меппінгу. Зверніть увагу, що окрім меппінгу товарів, рішення також створює меппінг клієнтів. Таким чином, при синхронізації замовлень клієнти розетки створюються та пов'язуються до клієнтів в Odoo. Розширені налаштування, синхронізація. Синхронізація з маркетплейсом «Розетка» відбувається автоматично. Це реалізовано через заплановані дії системи Odoo, що запускаються з заданою періодичністю. Рішення додає три заплановані синхронізації. Базова синхронізація запускається один раз на добу та синхронізує статуси замовлень, стани оплати та категорії товарів. Синхронізація товарів запускається за замовчуванням кожні три години і виконує встановлення меппінгу товарів. Також у разі активації робочого середовища оновлює ціни та залишки товарів на боці розетки. Синхронізація замовлень запускається кожні тридцять хвилин, отримує нові замовлення з розетки відповідно до налаштувань магазину та оновлює статуси наявних замовлень. Періодичність запуску цих дій можна переналаштувати під ваші потреби. Для ручного запуску синхронізації замовлень натисніть кнопку «Завантажити замовлення у відповідному магазині». Модуль інтеграції з маркетплейсом «Розетка» від Garazd Creation надає можливість підключити ще один канал продажів у зручний і швидкий спосіб, автоматизувати обмін даними по товарах та замовленнях, уникнути ручних операцій та покращити ваші бізнес-процеси. Оберіть професійне рішення для розвитку продажів на Розетці.